Як її звали?
Людмила.
Людмила.
Людмила. Такий добрий, світлий чоловік. Я і, до, і досі не можу повірити, це вже було у неділю було, ні, в суботу було дев'ять днів. П'ять чоловік загинуло тут.
Пані Наталія жила у цьому будинку. В один момент вона втратила свою подругу та житло. Жінка провела нас по руїнах свого дому, де кожна кімната нагадує про колишнє щасливе життя.
Я жила тут, на першому поверсі, вона жила тут, де нічого вже нема на другому поверсі.
Чи можемо ми прийти до вас?
Можемо.
Подивитись, що вціліло, що залишилось? Як вам складно заходити, бачити це все?
Ви знаєте, як я перший день сюди зайшла, то я, у мене перехватувало дихання, я не, взагалі не могла, тут стіни нема. Тут був колись коридор, це кухня, це кухня, там бар, туалет, ванна кімната.
Там, де раніше вирувало життя, тепер вирва та руїни. Зараз це місце спомину та скорботи, куди мешканці приносять фотографії та квіти для загиблих.
Тут палісадник, це теж кругом все було так у нас акуратненько. У мене цвіли рози кругом. І у сусід теж завжди було все так хайно. Ну, тепер нічого нема. Це я тут добудувала.
Угу.
І як хорошо зробили, стоїть. Те, що добудоване, те стоїть.
Не менше емоцій викликає ситуація з постраждалими будинками О С Б Б та тими, хто обрав собі приватного управителя.
Я почала вже збирати всі документи, і того, що квартира була приватизована на мене. І, ну, це, це дуже-дуже тривалий процес.
Мешканці тепер стоять перед складним вибором: або перевести будинок під управління комунальних служб, або створити О С Б Б. Однак два будинки вже згуртувалися та створили об'єднання, що дозволяє місту розпочати ремонтні роботи.
Це лягає на, ну, так, на плечі приватного управителя, який здебільшого не має таких ресурсів, щоб фізично відремонтувати там, ну, покрівлю, там, мільйон може коштувати, в великих будинках там, декілька мільйонів.
Е, Вікна також це може бути там сотні тисяч гривень. Тому е, в основному роботи, які вони проводять, це там дають матеріали, там плівку, О С Б і, власне, все. Далі вже люди отримують допомогу там через єВідновлення саме квартири, а будинок залишається невідремонтований.
Спеціалісти вже обстежили будівлі, провели заміри і готуються до ремонту. Але для багатьох сімей ці руїни назавжди залишаться символом того, що вони втратили. Журналісти ДніпроTV вже надіслали запит приватному управлінцю цих будинків та очікуємо відповіді. Деталі в наступних матеріалах. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, DniproTV.